Нещодавно на території загальноосвітньої школи номер чотири відбулось відкриття сучасного спортивного майданчика. Тепер учні та дорослі зможуть на свіжому повітрі займатися спортом. Після освячення майданчика настоятель храму Святої Теклі отець Іван Вихор зазначив, що, дбаючи про здоров'я фізичне, молодь не забувала про здоров'я духовне, яке є основою нашого життя.
Дуже приємно, що такі майданчики з'являються у нашому місті, які є понад усе знаком того доброго напряму, який ми обираємо тут у нашому місті, як міська влада, як дирекція школи, який є спрямований понад усе на виховання, виховання здорового способу життя, на наше майбутнє.
Тепер на території загальноосвітньої школи номер чотири є ще одне чудове місце для занять спортом, адже у приміщенні цього навчального закладу є ще і тренажерний зал. За словами Анатолія Андрійовича, це вже другий спортивний майданчик, встановлений на території нашого міста, оскільки аналогічний вже є у загальноосвітній школі номер три. Як зазначив очільник міста, що спільними зусиллями, заручившись фінансовою підтримкою міської ради, вдалося встановити тут спортивний майданчик, вартість якого становить сімдесят сім тисяч чотириста п'ять гривень.
Тепер дуже важливо, щоб наша молодь була здоровою. Перш за все, ми повинні дбати про нашу молодь. Це питання зараз дуже актуальне, тому що нам потрібно створити здорову українську націю. Тому міська рада завжди буде сприяти у нашому місті встановленню майданчиків, як і спортивних, так і дитячих.
Анатолій Белей закликав громаду підтримувати чистоту та порядок на цьому спортивному майданчику, щоб тут завжди займалися спортом усі охочі, а основне, щоб він не пустував, адже спорт – це хороша альтернатива комп'ютерним іграм. Від імені батьківського комітету Марія Савула влучно сказала про те, що найбільш копітка праця – це праця, яку ми вкладаємо у своїх дітей, тому від імені усіх батьків подякувала міському голові, керівництву та колективові загальноосвітньої школи номер чотири за те, що піклуються про здоров'я дітей.
Ну, звичайно, велике дякую Людмилі Петрівні за те, що на школі є така територія облаштована, гарна, де можна цей майданчик поставити. А від нас, батьків, ми постараємося тримати його в належному порядку.
До присутніх звернувся і вчитель фізичного виховання Петро Чорнобай, зазначивши, що спортивне життя школи процвітатиме, і пообіцяв, що відтепер спортивні досягнення будуть кращими на районних і обласних змаганнях. А керівництво загальноосвітньої школи номер чотири запевнило, що зробить усе можливе, щоб на спортивному майданчику було освітлення. Натомість учні школи влаштували енергійну розминку.
I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Ми обираємо спорт. Спорт це здоров'я. Спорт це хоробрість. Спорт це сила. Спорт це життя.
Спорт.
Це супер! Спорт це клас! Тож приєднуйся до нас!